Я у вишиванці, бо я сьогодні фотографувалася. І так вирішила вже з вами поспілкуватися. Так, і що? Постійне в житті це зміни. Хтось в сім'ї, в родині народжується, хтось відходить у вічність. Ми всі ростемо, розвиваємося, змінюються наші тіла, наші звички. І це є дуже цінний досвід. У цих змінах ми можемо себе ніби той діамант огранювати. Дивитися, це, ця привичка нам служить, ця не служить, ця допомагає, ця не допомагає. І таким чином ми розвиваємося. Я вам нічого нового тут не розповім. Я ділюся станом своєї душі, як завжди. І це можна відчути. Можливо, у вас видався насичений шалений день. Беріть, черпайте жменями цієї тиші. Бог є в кожному подиху. Бог нас безмежно любить. Любімо себе ми. Я не кажу якоюсь такою дивною любов'ю. Все з розумом, з розумом, краще з серцем. Так. Так от, наша самоцінність. Ми в кожен момент проявляємо себе так, якими ми є. В кожній ситуації, в кожній З кожною людиною, у кожному своєму новому проєкті ми проявляємо такими себе, якими ми є всередині. І я завжди усі свої, як мої, усі ті цінні дари, що мені Бог дарував, всі ті інсайти, розуміння, які збирала як намистини, як намистини. Коли писала ікони, коли писала картини, писанки, я це все бережно пишу у книжках і передаю ці стани словами. І мені дуже приємно, коли ви вже, мої читачі, доторкнулися до книг, і коли ви їх тримаєте в руках, коли ви їх читаєте, ви всі ці стани любові відчуваєте. От уявіть собі на мить, ви можете закрити очі, а можете бути з відкритими. Уявіть, що ви опинилися у такому місці, там безмежна краса, ліс, природа, зелена, м'ягенька така галявина, небо об'ємне, і з неба до землі спускається п'ять веселок, і ви стоїте там. Це такий неймовірний стан, п'ять веселок. І я, я там була. Я очі відкриваю, у мене на тумбочці завжди є мої записники, і я ці веселки замальовую. Хочете, покажу? То було місце безмежної краси.
П'ять веселок. Я писала книгу, писала вірші і думала, що ці веселки будуть на обкладинці з книгою з віршами. Але на наступний день мені прийшли історії живі, динамічні, цікаві, жваві. Я коли їх писала, то сльози щастя витирала, то стривожено з героями якісь ситуації розбирала. І ось книга «Дивовижні пригоди Писанок», вона передає цей стан. Стан записаний в альфа-ритмі. Кожне слово. І коли ви читаєте цю книгу, дуже відчувають діти. Ви бачите, тут веселки живуть на, на сторінках. Коли ви цю книгу читаєте, чи ви доросла людина, чи ви мала дитина, ви відчуваєте той заряд, той позитивний заряд, який, ту енергію, з якої вона зіткана. І ось тепер я дуже радію. Чесно кажучи, в нас не дуже купують книги. Ну так є, так є. І оце книговидавництво – це така рулетка. Але я ж це робила для того, щоб так душа бажала, дух так мене вів. Цю книгу написала два рази, я два дні писала від ранку до вечора. От писала, писала, писала. Тут я показала, як символи я бачу, як я їх відчуваю. Усе тут є, тут наша історія, наша культура переплелись. Книга, ви знаєте, я така щаслива, що вона дуже якісна. Дуже якісна. Я співпрацювала з видавцями, які професіонали своєї справи. Ми так підходили, так пані Ірина, так пан Вадим, підходили до е, цієї книги дуже серйозно. Кожен колір я підписувала, чи е, підходить, чи все затверджувала. Це, це дуже серйозно. І книга вийшла така Вона показує, що дива є. І вона надихає, щоб вірити в свої сили. Ця книга прототипом є люди. Ми всі, як ті писанки, як герої цієї книги, ходимо, шукаємо. І оце є те самоцінність, самопізнання. Ніхто нам не принесе і не розповість, що ой, Наталю, Наталю, та тобі треба то знати, та себе пізнати, та то. Ми самі себе пізнаємо у різних ситуаціях, як ми реагуємо, чи ми зреагуємо, чи ми не зреагуємо, чи ми відповімо, чи не відповімо. І вчимося, постійно вчимося. Я, чесно кажучи, не вмію продавати. <laughs> Ну, я... Колись це була моя улюблена гра. У дитинстві, я, як нагадую, ми пасли корови, у нас були дві корови. І ми з сестрою, з братом, з друзями, ми пасли корови, ми так веселилися, ми так гралися. І ми постійно щось продавали, там якісь листочки, ліщину, ще щось, ще щось, квіточки. Я збирала різні травички. До речі, от так мої герої там інколи подібні на мене, а інколи можуть бути схожі на вас. Так що це дуже цікаво. І я дуже любила продавати. А ще у нас був, я скажу це слово, кажу його два рази, щоб ви почули і скажете, чи ви його знаєте, чи не знаєте. Гембар. Хто знає, що таке гембар? Будь ласка, хто знає, що це слово означає, напишіть у коментарі. Я хочу знати, скільки нас <laughs> зацікавило слово гембар. Так. Ну що, відкривати секрет? Ну, так, домовимося так. Хто знає, якщо я навіть вже відкриваю секрет, ви все одно пишете, що я знаю, я прокачана. <laughs> Чи прокачаний. <laughs> І це от я живу цими казками. Ви бачите, тут аж світліше стало. Я ж, я дуже люблю те, що роблю. Дуже. Якщо я щось не роблю, <laughs> то вибачайте. І от, гембар. Розповідаю, що це таке. Це гембар – це те місце, де зберігаються крупи.
Така велика, ніби шафа горизонтальна, вона як скриня така відкривається, і там різні відсіки. І там борошно, біле, кукурудзяне, там може пшениця зберігатися, різні-різні крупи. Вона велика така, я мала була, то вона була мені по груди. <laughs> А тепер по пояс. І що я робила? Це була моя улюблена гра. Я маю вернутися в цей стан. Ем, я брала, там така була така штучка, лопатка така, але така вона, як у магазині, така професійна лопатка. <laughs> І я постійно, коли мама мене посилала принести там борошна, кукурудзяної мукички, борошна, там різних круп, чи там набрати пшенички, і я так відважувала, ніби так продавчиня, і продавала. Так. <laughs> Оце це було, я кайфувала, коли продавала, а тепер я от так буксую, пробуксовую. Так от, я вчуся продавати, я хочу продавати, бо мені е, треба з чогось жити. <laughs> А я творю, я написала багато знову книжок. Цікаві казки про пригоди, то все прожито мною. Мені герої самі приходять і розповідають. І воно пишеться, знаєте, так, весело, легко, у потоці, коли читачі її читають ці казки, вірші, то ви проживаєте те. Діти дуже відчувають. Діти відчувають, бо тому що у цій книзі, відкрию вам секрет, у тексті, це текст незвичайний. Кожне слово «любов» з великої літери. Скільки разів використовується в слов... у книзі, у тексті слово «любов», воно з великої літери. І не тільки любов. Тут є такі кодові, ключові слова, які працюють з нашою підсвідомістю. А так як я художник і маю таке бачення, так Бог дає, То це все записала для вас. Книга дуже якісна, гарна, достойний подарунок. Ви можете з нею легко їхати в будь-яку країну, і ви будете тако рівно стояти, і ви привезли щось таке, щось таке, чого нема ніде. Розумієте? От у нас є книги, мультики про клізми, про мочалочки, у нас є про все на світі, а про писанок казок немає. І це історія. Тут і для дорослих, і для дітей буде цікаво. Ця книга, я скажу вам з усією відповідальністю, вона захопить як і дорослих, так і дітей. Вона дасть наснаги, дасть сили вірити у свої сили. Якщо змогла це зробити, наприклад, Наталія Руда, то чому не можу зробити я? Так, я для вас і зробила, для вас пишу. І я хочу продавати. Книга коштує чотириста гривень. Я вас прошу. Якщо ви купуєте подарунки, і ви думаєте день-два, <laughs> ви не знаєте, що подарувати вашим рідним, близьким, я для вас підпишу. І ви повезете з собою в будь-яку країну, чи тут ви будете читати вечорами під пледом. Ви будете приходити з роботи, ви будете відкривати книгу, чи самі, чи з дітьми. І ви будете відчувати усю оцю любов, що тут записано. Любов до України, любов до життя, пізнання життя, подорожі, випробування і себе пізнання. Я дуже щаслива людина. І ви знаєте, тепер настав такий час, що автор має бути таргетологом, ем ем емщиком, <laughs> має бути промоутером, <laughs> має бути, ким же автор має бути? Продавцем, має бути рекламодавцем, ну, таргетолог, має бути взагалі ерудованою людиною, яка автор має бути і видавцем, <laughs> яка надихає, запалює людей, щоб люди взяли книгу в руки і почитали. Бо тому що ні в одному телефоні ви не знайдете те, що є тут.
Ви лише відкриваєте книгу, вона нова, вона ще не відкривана. Оце тільки що я перед вами. До речі, книг є вже не так багато. Ви лише її відкриваєте, вона пахне. Вона жива, вона має свій характер. Кожна книга має свій характер, свій стиль. Тут все пропрацьовано до маленьких, до маленьких дрібниць. І в книзі вже це ви, коли будете її читати, можете порахувати, скільки тут веселок є. Це я буду тримати в таємниці. Таємниця дуже секретна. Ілюстрації мальовані мною. Я написала до книги «Дивовижні пригоди писанок» третю і четверту частину, бо тут перша і друга. А видати ще не можу, бо тому що треба кошти. Так от, якщо цю книгу, тут не так в мене й багато вже залишилося примірників, якщо в мене будуть купувати книги, я буду видавати нові. Так це цикл, природній цикл. І я продаю, я вчуся продавати, я згадую себе, як я колись. Гроші в нас були листочки. Я найбільше любила листочки з ліщини. Так, хтось подивиться і скаже, що доросла людина, але ніби дитина. Та й що? Мені все одно, <laughs> хто що подумає, хто що скаже. Я така, яка є, і так себе проявляю. І я вас надихаю, щоб ви були собою, бо тому що це найцінніше. Тоді ми відчуваємо свою цю самоцінність. І цінність взагалі у тому, що ми вдихаємо і видихаємо. І все ми маємо. Бог дає на кожен день, на кожну днину, на кожну годину Бог нам усе дає. Наші думки, мрії, бажання, звісно, вони можуть, як ті вихрі, бажання. На все свій час.
Так що, ось так, я не знаю, чи розкрила я це питання для вас з самоцінністю. Якщо залишилися запитання, пишіть. Хто хоче книгу придбати, пишіть в особисті. Я вам радо її підпишу. Вчора я підписувала книги, і вони поїдуть в Нідерланди. Дякую за замовлення, моя дорогенька. Так. Ну що, я поговорила з вами. Тиша. І мені захотілося на завершення прочитати вам вірш. Це так все в моменті, імпульсом. Мереживо любові. Мереживо любові ми плетемо своїм життям, коли очі від щастя блищать, і серце радісно тріпоче від невимовної краси. І аж кричати хочеться, чим вам допомогти, що можу я для вас зробити, щоб цю любов змогли відчути, в ній жити, дихати й рости. І життя цінити кожну мить. Цінімо життя, цінімо одні одних, цінімо сім'ї, цінімо своїх батьків безцінних, цінімо миті спокою, тиші. Учімося для себе у кожнім дню знайти ці моменти тиші, і з часом їх буде більше. З вами була я, Наталія Руда. Всіх вас надихаю, всіх вас обіймаю. Бувайте здоровенькі! Гарного, насиченого, продуктивного вам дня! Бувайте!